Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Чергова хвиля протистояння між Кличком та Офісом президента почалася після того, як першого червня дві тисячі двадцять третього року в Деснянському районі Києва внаслідок російського обстрілу під час повітряної тривоги загинуло троє людей, у тому числі дитина. Люди не могли потрапити до зачиненого укриття. Кличко каже, що за цю трагедію він несе моральну відповідальність, а от конкретну відповідальність мер пропонує ділити з головами районних адміністрацій, які призначаються президентом. Здавалося б, загибель мирних містян мала дати черговий поштовх для влади, аби чим скоріш вирішити це питання, яке стало резонансним для всієї країни. Але ж ні, Віталій Кличко почав скаржитись на тиск та дискредитацію столичної влади на тлі розслідувань замість того, щоб всі винні були покарані. Крім того, мер Києва Віталій Кличко знову заявляє про політичний тиск Офісу президента на столичну владу і на нього особисто. В інтерв'ю Радіо Свобода столичний міський голова сказав, що в Офісі президента, мовляв, триває кастинг і шукають, кого протиставити Кличку. Після цієї трагедії, однак, голова районної адміністрації свою посаду зберіг. Натомість над самим Кличком у чергове нависла загроза звільнення з посади голови ка ем де а. Пік цієї загрози припав на двадцять третє червня, у день, коли збиралася ер ен бе о. Після цього Кличко просто усім став кричати, що рішення звільняти київського міського голову з посади голови ка ем де а – це порушення закону. Це неможливо зробити. Якщо ми дотримуємося законів, ключове для усіх нас – це верховенство права. Тому що закон про столицю говорить, що обраний громадою київський міський голова повинен бути призначений головою ка ем де а, щоб виконавча і законодавча гілки влади в місті Києві були об'єднані, вважає Кличко. Досить дивно, що він знає хоч якісь закони, але не хоче нести відповідальність за свої промахи. До того ж, Кличко почав нарікати, що його хочуть просунути із керуючого місця вже давно, починаючи з пунктів обігріву, коли восени торік Офіс президента критикував мера столиці Віталія Кличка за неготовність Києва до зими в умовах війни. Але і це ще не весь абсурд. Кличко впевнений, що трагедія першого червня, коли загинули люди, почала переростати в політичне протистояння, тобто на горі людей. Для того, щоб не вирішувати проблеми, почали шукати, хто винен. Серйозно? Померли люди, то тепер не шукати винних і продовжувати жити так, наче нічого не сталося, це не вкладається в голові. Далі ще краще. Кличко вирішив і пожалітись на політичний тиск в його сторону. Політичним тиском я вважаю велику кількість перевірок, які виключно політично мотивовані, тому що приходять правоохоронці, я навіть жартував, приходять у повному обмундируванні з кулеметами, з розгрузками, з шоломами, в будівлю, де працює переважна більшість жінок. Я кажу, хлопці, ви їхали на Бахмут і, напевне, переплутали адреси? Приходять, виїмку документів роблять по третьому колу, підсвічують все це у медійному просторі, звинувачуючи по тих самих питаннях, жаліється він. Але що ж тут не так, нам зрозуміти важко. Звичайна перевірка, все так, як і повинно відбуватись. Чи мер чогось боїться? Що цікаво, Кличко дуже впевнений у собі і заявив: на мене тиснути неможливо, я занадто великий за розмірами, додавши, що з Офісом президента у нього ніякого контакту немає вже довгий час.
Найбільший абсурд у цій ситуації – це те, що Кличко з гордістю заявляє, що у нього є моральна відповідальність за все, що відбувається в місті. А як же відповідальність за загиблих людей? Я співчуваю, це єдине, на що він здатен. В загальному Кличко давно прославився своїми геніальними заявами, проте чергова просто не вкладається в голові. Я довгий час нічого не говорив публічно умисно, бо сварки не на користь країні. Але вже на сьогодні мене змусили називати речі своїми іменами. Тому я про це відверто говорю, заявив він. І от серйозно, просто потрібно відповідати за свої вчинки і все, що він живе у своєму світі, де проти нього сотні змов і зрад, загалом, як і всі посадовці, Кличко може перекласти вину на будь-кого, аби лише відмити своє ім'я. Брати відповідальність за смерть людей ніхто не хоче, всі до цього не причетні. Тому виникає питання, хто ж тоді винен? Чи українцям просто потрібно забути і пробачити усіх? Так не буває. Гра з перекладанням вини уже надто затягнулась, тому рано чи пізно винний відповість за все. Вся країна на це чекатиме і дочекається, інших варіантів нема. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.